Запитання 22, блок 10. Відповідальність за неналежне використання житлового фонду. Відшкодування шкоди, заподіяної житловому фонду. Професійна правнича допомога адвоката в таких випадках. Відповідальність за порушення житлового законодавства є кримінальна, адміністративна, цивільна. Розглядаємо детальніше. Кримінальна. Порушення недоторканості житла, незаконне проникнення до житла чи до іншого володіння особи, незаконне проведення в них огляду чи обшуку, а так само незаконне виселення. Зловживання опікунськими правами, наприклад, використання опіки чи піклування з корисливою метою на шкоду підопічному, зайняття житлової площі, використання її майна тощо. Адміністративна відповідальність полягає у порушенні правил тримання собак, котів. Цивільна відповідальність – самочинне будівництво, невиконання наймодавцем обов'язків щодо забезпечення схоронності житлового фонду та ремонту житлового приміщення у випадках нагальної потреби. Постанова Пленуму Верховного Суду України про деякі питання, що виникли у практиці застосування судами Житлового кодексу України, нам говорить наступне. Суди розглядають спори, пов'язані з договором найму житлового приміщення, а також спори про відмову у видачі схоронного свідоцтва, про примусовий обмін займаного житлового приміщення, про визнання і втрату права на жиле приміщення, про надання жиле приміщення за вимогами, хто має право на позачергове надання. Підсудність спорів з договору найму жилого приміщення за місцезнаходженням самого приміщення. Якщо за ордером, виданим з порушенням статті 59 Житлового кодексу, особи не вселилися, суд вирішує питання лише про визнання ордеру недійсним. Якщо відсутній член сім'ї повернувся на жилу площу та за згодою членів сім'ї, його не можна вважати таким, що втратив право на жилу площу. Якщо ж він вселився всупереч волі членів сім'ї і був відсутнім понад встановлені строки без поважної причини, то суд вправі визнати його таким, що втратив право на жилу площу. Наявність рішення суду про право громадянина користуватися жилим приміщенням не є перешкодою для задоволення позову про визнання його таким, що втратив таке право.